Привіт, мої хороші німці. Сьогодні ми будемо з вами розбирати німецьку В2 С1, ідіомки з емоційним забарвленням. І нам дуже важливо подивитися на документ у хорошій якості. Відповідно, робимо ось так. Jemanden links liegen lassen. Що це таке? <clears throat> Ну, давайте розберемо. Цей конспект, як ви і просили, буде в Телеграмі. В вкладочці ви бачили, що в нашій групі кілька вкладок, і у вкладочці B2C1 буде ось цей позитив. Ну, саме гроші. Поїхали Bedeutung, я вчора вам пояснювала, ігнорувати когось, не звертати уваги. Його регістр. Я казала вам, що таке регістр. Це в яких випадках це все діло вживається. Наприклад, фразові дієслова ми не можемо вживати її з міністрами аграрної політики, наприклад, так? А ось між собою можемо розмовний, часто негативний регістр. Beispiel: Seit seinem Erfolg lässt er seine alten Freunde links liegen. Якщо я це речення дам своїм студентам, які вони проходять зараз курс А1, вони подумають, що це якась ситуація, вони цю німецьку ніколи не вивчать. Мої хороші, а зараз дуже багато інформаційного шуму стосовно німецької, що її вивчити неможливо, що ви якісь не такі, що я один вчитель класний, якщо ви не купите в мене курс, це все, вже смерть. І ситуація повна на все ваше життя. Це нічого такого подібного немає, просто спокійно. Курс А1 у нас є, можете купити собі, пройти, він недорогий. Курс А2, можете спокійно собі, навіть без мене, хочете з моїм супроводом, раді Бога, хочете з моїми заняттями, хай буде так, але спокійно це, там немає два уроки і успішний успіх продається, там багато уроків, там читацькі клуби, там аудіо, там відео, треба це все вчити, просто поставте собі за мету, поставте собі за мету. Ось те, що ви дійсно дізнаєтеся все, що вам ніхто ніколи не міг розказати за 2 хвилини, це неможливо, мої хороші. Ви все можете, всі нормальні люди вчаться, ваші діти вчаться, і в мене вони вчаться, ви в мене вчитеся, або не вчитеся, вчитеся у когось іншого, ну вчитеся, я знаю німецьку як. Ну, така собі ситуація. Ніколи не вірте, що ви не зможете. Перестаньте займатися цією профанацією. Я вчу німецьку 20 років, не можу вивчити. Ну, то ви її просто не вчили, мої хороші, по факту. Сісти, взяти курс наш, хто проходив, ось мені не дадуть обманути. Шпектрум Deutsch, посібник перший розмовний, другий граматика рівня А1, А2, Читацький клуб, там все є. Ну як не вивчити рівень А1? Ну як не вивчити? Потім взяти А2 такий самий, потім Б1 такий самісінький, розжований. І ось 1 жовтня починає Б2, приходьте, заходьте, купуйте без проблем. Як так? Ну, така собі ситуація. Не може такого бути. Ну, не може бути, що ви не здатні, у вас мозок не в ту сторону, якусь таке інше. Це нісенітниця, перестаньте говорити оце. І слухати цю інфоциганщину, що тільки в мене ви можете, можете в будь-кого, головне ваше бажання. І якщо ви розчаровуєтеся в людині, в тому блогері чи в тому вчителі, то знайдіть свого, попробуйте моє. Класна тітка. Jemanden rechts liegen lassen – це рідше такий варіант. Давайте подивимося на ці контекстуальні приклади. Nach ihrer Beförderung lässt sie ihre ehemaligen Kollegen völlig links liegen. Я написала вам переклад в дужечках. Після підвищення вона повністю ігнорує своїх колишніх колег. Es ist nicht fair, dass du mich wegen deiner neuen Freundin links liegen lässt. Що ти ігноруєш мене через свою нову подругу. Obwohl er früher immer geholfen hat. Хоча раніше він завжди допомагав, під час кризи його залишили на призволяще. Бачите, wurde er in der Krise links liegen gelassen. Тепер ви бачите, мої хороші, на рівні B21 я вже не зупиняюся на часах. Я вам кажу ще раз, часи вивчити можна. Не займайтеся ерундою, нісенітницями. Рівень А1, там, ну да, близько 500 сторінок сумарно виходить, ще я роблю втики мотивації, ну це ви повинні його вивчити. Ну як це? Я не можу вивчити. Покиньте цю от думки оці. Я не можу вивчити. Можу. Навіть коли стоїте в черзі, увімкнули цей мій урок і стоїте собі, чи в пробці, як це я не можу? Було б бажання, мої хороші, було б бажання. Мозок у всіх нормальний, я вважаю, що однаковий, не знаю. Звідки пішло? От мені цікаво завжди досліджувати ідіомки. Походять від звички йти правою стороною дороги, праворуч більш почесне місце, а links асоціюється з менш важливим другорядним, як у нас піти наліво, вибачте. Синонімічні вирази ignorieren, vernachlässigen, im Stich lassen. Градація, ігнорування. Übersehen – не помітити, ignorieren – тотально ігнорувати і links liegen lassen – свідомо ігнорувати. Добре. Es gut sein lassen, його значення припинити щось, не продовжувати, його регістр нейтральний до розмовного. Beispiel, du solltest es mit der Kritik gut sein lassen. Конструкція часто з mit etwas. Давайте подивимось на контекст.
Lass es gut sein mit den Vorwürfen. Es bringt nichts mehr. Припини з докорами, це вже нічого не дає. Як я вам оце, ну як так? Дивитися дурнуваті рілс, а зараз ви дізнаєтесь три способи. Та нічого ви не дізнаєтесь ніяких трьох способів. Сидіть і вчіться. От і всі три способи. Скільки можна займатися нісенітницею? Ich denke, wir sollten es für heute gut sein lassen. Думаю, на сьогодні досить. Nach drei erfolglosen Versuchen ließ er es gut sein. Після трьох невдалих спроб він припинив. Так, є така штука в німецькій, як структурні варіації. Тобто ви можете сказати es gut sein lassen, загальне припинення, es mit etwas gut sein lassen, припинити щось конкретне, і es dabei gut sein lassen, залишити як є. Ви не можете зайти в рівень B2, C1 і слухати мене спокійно і записувати за мною без проблем, якщо у вас немає попередніх рівнів, якщо у вас немає А1 чіткого, якщо немає А2, якщо немає Б1 і немає Б2. Ось це вже завершення рівня Б2 і перехід на С1. Це маленький місточок. Це С1, вважайте. Гляньте, я розповідаю про структурні варіації, я розповідаю про градацію, я розповідаю про синонімічні вирази, антоніми. Їх багато. І це вже націлено на те, що ви вже вчитеся автоматично, тобто ви запам'ятовуєте слова. Це на щось складається, щоб ви не думали, боже, я ніколи його не вивчу. Людмила Анатоліївна каже вам, вивчите, візьміть себе в руки, виділіть час, візьміть курс наш і сидіть, зубріть. От така ситуація. Все. Aufhören – припинити, damit Schluss machen – покінчити з цим, es bewenden lassen – формальніше залишити, як є. Ви повинні це знати. На третьому курсі, правда, ін'язу, оці всі синонімічні вирази з прикладами, з поясненнями німецької мови, вони всі мені здавали на іспиті влітку. Класна річ була, до речі, дуже класна сесія в нас завжди була. Відповідно, ви нічим не гірші. І мозок у вас такий самий, як і в нас, філологів і ін'язівців. Jemanden nicht in Ruhe lassen. Що це? Не давати спокою, як я вам кажу, вчіться, вчіться, займатися нісенітницями. Постійно турбувати. Регістр нейтральний такий собі. Die Journalisten lassen den Politiker nicht in Ruhe. Контекстуальні приклади, які Meine kleine Schwester lässt mich einfach nicht in Ruhe, wenn ich lerne. Моя молодша сестра просто не дає мені спокою, коли я вчуся. Як я вам не даю спокою, кажу, давайте, давайте, давайте. Die Erinnerungen an den Unfall lassen ihn nicht in Ruhe. Спогади про аварію не дають йому спокою. Lass mich bitte in Ruhe, залиш мене, будь ласка, в спокої. Ich brauche Zeit zum Nachdenken. Це рівень B1. Оце. Мені потрібно час подумати. Антонім та позитивні альтернативи. Поїхали. Jemanden in Ruhe lassen, залишити у спокої, jemanden zufrieden lassen, не чіпати когось, це рівень А2.
Взагалі супер. Тематичні варіації. Думки не дають спокою. Die Gedanken lassen mich nicht in Ruhe. Біль не відпускає. Die Schmerzen lassen ihn nicht in Ruhe. Совість не дає спокою. Das schlechte Gewissen lässt sie nicht in Ruhe. Зрозуміло? Практичні вправи до емоційних ідіом не треба стогнати. Робіть ситуаційний аналіз спочатку вам прочитати. Я знаю, що я взяла ці завдання із своїх білетів з іспитів моїм студентам. Нічого страшного. Ви теж рівень B2 С1, працюйте. Варіанти ось у вас є три штучки, я зменшу, бо щось в мене воно вилізло за поле, чи що там не зрозуміло. Links liegen lassen, gut sein lassen, nicht in Ruhe lassen. Ситуація. Твоя мама вже третю годину критикує твоє рішення змінити професію. Що ти їй скажеш? Яка тут ідіомка буде? Бачите, манюсіньке поле. Це означає, що це буковка А, Б, С. І студент мені відповідає. Він взагалі-то мені пише. Тобто це його білет, і в нього є листочок, і він пише. Потім він приходить з білетом до мого столу із листочком і показує мені. Так само і ви робіть. Ситуація. Твій друг став знаменитим, більше не відповідає на твої повідомлення. І ситуація, журналісти постійно дзвонять політику додому, чекають біля його будинку. Ключі не дивимося, ключі мої хороші є. Я така милостива Людмила Анатоліївна і допомагаю своїм студентам. Жалію вас, перевірите себе потім. Граматичні трансформації вас чекають, трансформуйте речення в різні часові форми. Естественно, звісно, ви повинні знати всі граматичні форми на цьому рівні. Ну а як же? Так, базове речення. Er lässt seine Familie links liegen. Зробіть мені, ну не мені, собі зробіть. Präteritum Perfekt, Plusquamperfekt і Futur 1. Наступне речення. Du solltest es gut sein lassen. Зробіть ohne Modal і Perfekt теж без Modal. Ключі відповідей вам не потрібні на даний момент. Створення контексту завдання. Розвиньте кожну ситуацію в коротку історію 2-3 речення, використовуючи задану ідіому. Ідіома у вас є. Links liegen lassen, початок. Maria und Thomas waren beste Freunde in der Schule. Продовжіть. Приклад можливий єсть. Я не показую вам. Нагадую, що ось цей вордик у вас буде в чаті нашому, щоб ви не переживали, хто не встиг заскрінити. Емоційна валентність. Що це означає? Є така штука, коли треба оцінити ось цю емоційну забарвленість ідіом.
Щоб ви не думали, що ви якісь ущербні чи ще там щось, англійці роблять те саме, стогнуть так само, як іспанці. Ось в мене чому немає уроків з вами уже іноді вранці, бо на 8:30 в мене іспанці, а над ними на 9:30 італійці. І я говорю ці 2 години, це все поясню, ми читаємо, перекладаємо, ну так болить горло, що це просто неможливо. Думаю, так, урок уже буде пізніше. Мені здається, що навіть вчора німців і не було уроку. Так, sorry, sorry, guys, але це тому, що просто ситуація повна. Складіть речення з відповідним контекстом. Зробіть. Шкала ось у вас буде мінус, нулик і плюс. І що за контекст? Напишіть мені ключики пояснення, є, нема чого їх зараз дивитися. Вправка 5. Стилістичні регістри, те, що я вам пояснювала два заняття. Адаптуйте ідіоми для різних комунікативних ситуацій. Ось ситуація перша, коли потрібно сказати комусь припинити критикувати. Напишіть, що ви зрозуміли. І ситуація, ось четвірочка і п'ятірочка, та можливі відповіді не треба вам дивитися. Так, стосовно цього все. Наступне, не буду розтягувати на 3 уроки, тому що третій урок по ідіомам це буде вже багато. Ідіоми соціальної взаємодії. Поїхали, набирайтеся сил. Jemanden im Stich lassen. Його Bedeutung – це підвести когось, залишити в скрутну хвилину. Регістр нейтральний, емоційно забарвлений. Beispiel. In der schweren Zeit hat sie ihre Freunde im Stich gelassen. Ситуація. Це штих від військової термінології. В контексті. Давайте подивимося. Контекст взагалі-то по-хорошому ми читаємо книжки з студентами. Ось рівень це B2, С1, ваш рівень, скажімо так, він бере уже, він нічого не бере, <laughs> я йому даю завжди. Награждаю, нагороджую такою ситуацією. Книжку не адаптовано обов'язково. Це або щось сучасне, або Кафка, або ще там якась ситуація. Люди не дуже задоволені, але коли я навчалася і всі навчалися на рівні С1, всі були незадоволені і всі плювалися. Книжка під 500 сторінок у кожного була це на один семестр, на 3-4 місяці, і складали потім по ній іспит. Так має бути, так воно має робитися. Als das Unternehmen in die Krise geriet, ließen viele Investoren uns im Stich. Коли компанія потрапила в кризу, багато інвесторів нас підвели. Du kannst doch deine kranke Mutter nicht im Stich lassen. Не можеш підвести маму. Er fühlte sich von allem im Stich gelassen, als er Hilfe brauchte. Всі його підвели, так він собі почував себе.
Етимологічна довідка на такому рівні обов'язкова. Stich походить від середньовічної військової тематики. Чому у бою im Stich lassen означало залишити товариша без захисту, і його переносне значення – це залишити когось без підтримки критичного моменту. Це обов'язково знати на вашому рівні, етимологічні довідки теж. Градації Людмила Анатоліївна надасть обов'язково: розчаровувати enttäuschen, im Stich lassen підводити, verraten зраджувати. Синонімічні вирази, звісно, залишити наодинці jemanden allein lassen, розмовно кинути jemanden hängen lassen, die Hilfe verweigern, відмовити в допомозі. Так, мої хороші, наступна ідіомка. Будь ласка, поставте цьому відео лайк. Я розпинаюся своїм цим горлом, яке працює 27 років уже кряду. Досить таки важко, я вам хочу сказати, тому що в мене ще купа супроводу і ваших індивідуальних занять. Наступний запис на індивідуальні заняття, мої хороші, буде в березні наступного року. Будь ласка, до травня запишіться, бо класно вийшло цього року, всі стали, мені дуже подобається. Sich nicht lumpen lassen bedeutet не скупитися, бути щедрим, регістри розмовний позитивний і Beispiel: Bei der Hochzeit seiner Tochter ließ er sich nicht lumpen. Lumpen – це бути бідним, жебракувати. Що це означає? Ось дивіться, на свій 70-й день народження багатий дядько не поскупився і оплатив усім подорож. Ось така ситуація. Шеф не поскупився, не пожадничав. Була ікра і шампанське, і вона ніколи не скупиться, коли справа стосується подарунків для онуків. Бачите, скупитися, скупитися, скупитися. Не скуплятися, ходити там у шопінг, а поскупитися, цей tight fist, тобто пожаліти гроші. Етимологічна довідка: люмпен історично означало носити ганчі, що це за ганчіру, ганчірку, бути бідним, де тут буковка на клавіатурі. Sich nicht lumpen lassen, не вести себе як бідняк. Контраст між скромністю і демонстрацією щедрості. Знову пішов регістр сфери використання, святкування урочистості, гостинність, прийоми, благодійність, подарунки, бізнес-етикет. Звісно, синонімічні фрази. Бути щедрим, großzügig sein, не скупитися, nicht geizen і не економити, aus dem Vollen schöpfen. Фух, ідемо далі. Скоро вже кінець. Jemanden laufen lassen. Його значення відпускати, часто про правопорушника, не карати, регістр нейтральний до розмовного. І Beispiel: Die Polizei ließ den Ladendieb diesmal laufen. Рівень А2 прозвучав щойно. Контекстуальні приклади з перекладом. Der Lehrer ließ den Schüler laufen, відпустив, бачите, учня, хоча той був спійманий на списанні. Цього разу я тебе відпускаю, lasse ich dich laufen, але наступного будуть наслідки.
Прокуратура відпустила його. Хто не знає слова прокуратура, це господи Боже, жіночий рід, тому що Schaft, die Staatsanwaltschaft. У мене діти, ось сьомий клас, навчається сильна група, це будуть вступати в Австрію на стоматологів. І я їх вчу складні слова, такі довгі, читайте по складах. І вони кілька занять мені читали отакі слова по складах, а потім в них це все пішло швидше, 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 тому що вони побачили, що одне слово насправді складається із кількох слів, так званих основ. Я не навчилася це розпізнавати, слова вже знайомі. Вони ж повинні закінчитися колись ці незнайомі слова. Прикольно спостерігати. Я пам'ятаю, як я їх вчила покроково і так повільно, і мені було трохи смішно, а їм було трохи незручно, тому що такі підлітки і така ситуація, але вже потім вони швидко, швидко, швидко пішли, це дуже класно. Так, відпустила його через брак доказів. Так само ви читаєте по складах. Подивіться, яка тут перша основа, потім друга основа, потім суфікс висить. Суфікси всі ми з вами розбирали на рівні А1. Контекстуальні сфери, правоохоронна система, поліція, суди, прокуратура, освітня, вчителі, адміністрація, родинні стосунки, трудові відносини. Причини відпустити чому? Через жалість, з жалості aus Mitleid, через брак доказів, через хорошу поведінку і як попередження. Синонімічні фрази теж ніхто не відміняв, verschonen пощадити. Gnade walten lassen, проявити милість, заплющити на щось око, <laughs> получається одне, ein Auge zudrücken, і помилувати формально begnadigen. Звісно, ніхто з цього рівня не йде без вправ. Практичні вправи до ідіом соціальної взаємодії, етимологічний аналіз необхідно зробити, з'єднати ідіомки з їх історичним походженням, пояснити зв'язок. Ось ідіомки у вас, які ми розібрали, і яке їх історичне походження. Завдання на поєднання, що з чим поєднується. Ось уже ключики у вас є, я приберу, нема чого сюди дивитися. Контекстуальні ситуації. Для кожної ситуації виберіть найбільше ідіому, яка підходить, і складіть повне речення. Ось те саме, що було минулого разу, ключі відповідей, нема чого дивитись. Граматичні варіації, ось теж актив зробіть пасив, кон'юнктив 2, інфінітивна конструкція, підрядне, це все записано в курсах. Я вам кажу, якщо ви бачите, що ви просідаєте, не треба. Треба сидіти в ситуації, думати, боже, який я біднесенький, нічого не розумію, боже, яка складна мова. Не складна мова, не складна, абсолютно. Ну не треба говорити такого. Ключі відповідей є, пізніше подивитись. Емоційні регістри та інтонація.
Перепишіть речення для різних емоційних контекстів, базове речення, ось ще, можливо, відповіді потім глянете. Вправа 5. Створення діалогів з моральним підтекстом. Завдання: створіть діалоги, ось вам ситуація. Діалог другої ситуації, можливі відповіді потім. І вирази часу та можливості. Ми завершуємо сьогоднішнє заняття. Auf sich warten lassen, Bedeutung забаритися, збирятися, не з'являтися <laughs> вчасно. Регістр його нейтральний. Beispiel: Der Erfolg des Projekts lässt noch auf sich warten. Особливість зазвичай про абстрактні поняття. Nicht zu wünschen übrig lassen теж значення бути ідеальним, не залишати жодних побажань, піднесений офіційний регістр. Die Organisation, die Veranstaltung ließ nichts zu wünschen übrig. І etwas geschehen lassen, Bedeutung дозволити щось чомусь статися, не втручатися. Нейтральне: manchmal muss man die Dinge einfach geschehen lassen. Ну і закінчуємо з вами сьогоднішній урок особливими випадками, складними конструкціями, так звані рефлексивні конструкції із часткою sich, рефлексія, направлення на себе, sich nicht beirren lassen, літературний, як ви бачите, контекст під'їхав. Er ließ sich durch die Kritik nicht beirren. Тут у нас sich nicht abwimmeln lassen, розмовний контекст, не дати себе відшити. Sie ließ sich nicht abwimmeln und bekam schließlich den Termin. Бачите, корисна річ, корисна. Якщо звернути увагу на конструкції з прийменниками jemanden aus dem Spiel lassen, то його значення буде не залучати когось. Нейтральний регістр. Bei dieser Entscheidung sollten wir persönliche Gefühle aus dem Spiel lassen. Etwas außer Acht lassen, не враховувати формальний письмовий стиль. Бачите? Sie haben einen wichtigen Faktor außer Acht gelassen. А ось регіональні та стилістичні варіації ви чуєте щодня, якщо ви знаходитеся в середовищі німецькомовних людей. Північно-німецькі варіанти. Jemanden laufen lassen wie einen warmen Pudding. Das lässt einen kalt. Австрійські, швейцарські особливості. Sich nicht in die Karten schauen lassen. Мало того, граматичні особливості, порядок слів підрядних речення, Hauptsatz er lässt die Ohren hängen, Nebensatz та-та-та, weil er die Ohren hängen lässt. Перфект з ідіомами er hat die Ohren hängen lassen має обидві форми Partizip 2. А альтернативно можна вжити er hat die Ohren hängen gelassen. Це ви повинні знати і зробити практичні вправи. Якщо ви не можете зрозуміти щось, я вам кажу, візьміть мій рівень B1.
Ось розкошельтеся, купіть цей рівень В1. Ну він класний, ну він вилазений уже по повній програмі, вилизаний от і до, і граматика там є, і розмовний є, там все є, і послухачки, почитушки, і все. Чому не зробити? Якщо ви робите, це ж без вчителя. Тариф без вчителя, сам сидиш і робиш. Куль, я обожнюю таке. Якщо щось не зрозумів, взяв тариф із вчителем і зробив із ним. Потім взяв собі тариф із супроводом, тобто, що ви зустрічаєтеся там в групі чи індивідуально, як домовитися. Супер, клас, чому не займатися собою? Заміна синонімами, замініть підкреслені вирази ідіомами з lassen, зробіть. Контекстуальне використання. Що це таке? Це для того, де вживати. Виберіть правильну ідіому для ситуації, ось вам. І поширені помилки. О, ось тут подивіться спочатку на неправильне, закрийте. Правильне і виправте себе. Потім піддивіться галочку. Неправильний порядок слів, переклад. Ну і заключення – це висновок, рекомендації, мої хороші. Читайте, дивіться, практикуйте, ведіть словник. Не можна ідіоми перекладати дослівно. Я два заняття вам намагалася це донести. Це культурні маркери мови. І вони, звісно, вимагають контексту. Чому ми дивилися? Градації, синоніми, антоніми, контекст, вправи. Я вже дала вам все. Не хочу більше прочитати, бо мені обридло. Have fun, до зустрічі. Всі курси із 6 мов. Зараз у мене німецька з вами, то нічого не ждіть. І не треба читати це Лев в Меркурії чи ще там десь. Сядьте нормально, візьміть курс і робіть, я ж там все поясню. Це не така собі ситуація. Я вас жду. Я думаю, що все буде класно. До зустрічі, мої хороші.